Привіт-привіт, водолії! З вами Oxana Donets, а в Oxana Donets вся колода, де захований маленький сюрприз. Це ваш прогноз на серпень місяць. Яким буде цей серпень, ми зараз з вами дізнаємося, але давайте все-таки знайдіть хвилинку для саморефлексії, для того, щоб проаналізувати свій липень, співставити з тим прогнозом, який у вас був на липень. Да? Перегляньте, тому що він обов'язково у вас збувся, я впевнена, збувся в самому позитивному ключі. Принаймні, я на це дуже сильно сподіваюся. Давайте налаштуємося і на те, щоб серпень у нас також був топовим, адже це крайній літній місяць, і нам ще потрібно багато чого встигнути. Так що, дорогі мої водолії, давайте швиденько ми це з вами зробимо і розійдемося. <laughs> Не будемо витрачати час на ерунду. Королева посохов, боже мой, ну це ж це просто красота, це просто Queen of Queens, ну реально. Це ваша карта. Ну, давайте зразу так, що королева посохів, в принципі, вона може говорити і про вас конкретно, водолійок. Вона може говорити про якусь жінку, яка має авторитет і якусь, якийсь вплив на вас із вашого середовища. Ну і, звичайно, про якусь там дуже таку гарячу, класну, суперську атмосферу місяця. Дивіться, посохи – це, перш за все, про соціальне. Королева – це особистісний аркан, це про людину у цьому соціумі. Це ви. Давайте про вас. Водолії, ви будете зажигати, ви будете запалювати, ви будете популярні, ви будете піднімати настрій. Королева посохів говорить, що у вас всередині от буде якийсь такий магнетизм, який притягуватиме до себе людей, подруг, от хтось захоче з вами познайомитися, захоче з вами зустрітися, захочуть з вами спати, захочуть з вами гуляти, захочуть бачити вас на якісь тусовки, тому що куди взагалі без водоліїв на якісь тусовки, я не уявляю. Це ви будете буквально потрібно всім. І знаєте, бонус цієї карти, що вас буде вистачати. Королева посохів говорить і наділяє вас здатністю гармонічно витрачати себе на все, що вам потрібно. Це і кар'єра, і особисте, і пристрасні ночі, і дівочі посиденьки. На все є сили, на все є бажання, на все є час. Ви потрібна будь-де. І ви будете відчувати себе просто на вершині успіху. Але давайте все-таки будемо робити акцент, тому що посохи це, ну, це да, це дуже сексуально, це дуже пристрасно, тож я впевнена, що от ваш серпень обов'язково якось порадує вас в особистому житті. Ви побачите, що вас хочуть, що з вами хочуть, що ви цікава, що ви приваблива. Така самооціночка трошки підросте, далі нема куди, впираюсь в потолок, але у вас же ж не так, ви ж не сидите, як я в машині. Якщо ви будете відчувати, що от ви просто королева цього світу. Е, і, до речі, тут ще ця карта вказує, що тут якось, знаєте, без цього, е, беззаздрісного, знаєте, що ви будете відчувати себе в топ не тільки е, серед чоловіків, а і серед своїх подруг. Ну, це класно, будете заряджати атмосферу. Е, плюс королева посохів, вона може вам говорити про якусь жінку, да, як я сказала, з вашого оточення, якась заряджена, позитивна, харизматична, темпераментна, владна, сила, сильна, незалежна жінка вам реально вас збадьорить, підніме, підтримає, надихне, допоможе, підкаже, повпливає. Тобто хтось, хто є поруч з вами, зробить вам взагалі якийсь класний толк. Якщо ви плануєте у серпні зустрічі, перемовини, там якісь, може, у вас ви на роботу йдете влаштовуватися і якась буде співбесіда, якщо вам потрібно поговорити зі своєю керівницею, якщо вам потрібно звернутися до лікарки, до косметологині, до психологині, ну тобто все там, де є жіноча, ця класна жіноча енергія, знаєте, що це все буде дуже класно і це все відіграється вам в ваше життя з максимальним позитивом і користю. Це може бути ваша подруга, до речі, яка потребуватиме якоїсь вашої підтримки, щоб ви з нею вийшли нарешті в світ, щоб ви з нею сходили десь на дискотеку, я не знаю, чи вони зараз є, ну, кудись потусуватися, поїхати, відпочити, з кимось зустрітися, просто взагалі вислухати якусь її історію життєву. Тобто будьте готові, відкривайте свої вуха і не переживайте, ніхто вас не забере вашого часу, вас це також зарядить і змотивує. Що ще королева посохів? Вона, в принципі, загалом ця карта про амбіції. Вона про амбіції, про самореалізацію, про таке натхнення, про соціальний успіх. Тож, однозначно, водолії, у вас буде таке прямо конкретне просування в кар'єрі. А ваші задачі, які будуть на вас покладені, будуть виконані, якщо не ідеально, але ви зможете їх подати, розумієте? А до вас буде збільшена увага, тож, будь ласка, просто робіть те, що ви робите добре, щоб уникнути зайвої критики. А когось із вас підвищать, когось, на когось покладуть більше якихось обов'язків, відповідальності. Тут може бути про якісь супер робочі задачі, пов'язані з світом, що вам потрібно буде демонструвати щось, рекламувати, залучати, і, знаєте, ваша енергія знову ж таки на це все вистачить. Серпень буде гарячим, серпень буде активним, серпень буде цікавим, серпень – це ви, це про вас. Який у вас настрій, таким буде цей місяць. Самі ви, якщо ми не будемо сприймати це все, що зараз тут відбувається, як гадання, да, а більше схилятися до думки, що життя творимо ми самі, да, то пам'ятайте, от як ви захочете, так і буде. У ваших абсолютно силах і в ваших руках зробити цей крайній літній місяць гарячим, зарядженим, позитивним, просто тому, що ви є, що ви є, що ви знаходитеся в цьому колі людей. Ви можете це коло людей зразу так хопа і всім підняти настрій. Так що, я думаю, і без, до речі, без якоїсь клоунади. Так що, я думаю, ви будете задоволені в цілому.
тим, як всім пройде. Не бійтеся ставити перед собою цілі, не бійтеся братися за якісь задачі, не бійтеся демонструвати себе, не бійтеся говорити про себе, заявляти про себе цьому світу, тому що, як ніколи, це буде доречно. Вас почують, вас побачать, і в якийсь момент ви навіть можете прокинутися просто суперпопулярними. Якщо все, водолії, побачимося з вами в кінці місяця, коли будемо діставати прогноз на вересень. А на сьогодні все. Давайте виключайте ці всі свої ютуби і йдіть, зажигайте.